Вітання від Харківського національного університету радіоелектроніки, провідного IT-університету України. Зараз я навчаюсь на освітній програмі системи штучного інтелекту, а до цього навчався на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Тож мені є дійсно чим з вами поділитися. Особливістю навчання в ХНУРЕ є сучасна система освіти, яка робить великий наголос на проектному навчанні та максимізації практики. Вже починаючи з другого курсу, ми працюємо над власними та командними IT-проектами, проходячи по всьому життєвому циклу розробки програмного забезпечення. Тільки уявіть, за один семестр ми розроблюємо щось на кшталт розетки, онтаксі або Тіндера. І це все супроводжується великою кількістю корисних порад від наших викладачів, адже більшість з них – це діючі представники IT-спільноти та навіть власники своїх IT-компаній. Ні для кого не секрет, що англійська є провідною мовою в IT-індустрії, і у нас ви можете навчатися англійською. Зазвичай поток ділиться на дві частини. Одна частина потоку вивчає все українською мовою, а друга частина потоку – лекції та практичні заняття вивчає англійською. Це дозволяє вам засвоювати необхідну термінологію англійською. І далі, коли ви прийдете на роботу в IT-компанію, вам все буде знайомо і ви можете вільно оперувати цими термінами. Навчаючись ХНУРЕ, ви можете вільно подорожувати, і це все завдяки програмам академічної мобільності. Ви можете поїхати на один семестр на навчання до університетів Європейського Союзу або Сполучених Штатів, після чого повернутися і продовжити навчання зі своєю ж групою. А ті дисципліни, що ви там вивчали, вам будуть перезараховані. Окрім цього, ви можете отримати одразу два дипломи. Один українського зразка від ХНУРЕ, другий європейського зразка від університету партнера. На базі ХНУРЕ створена сучасна інфраструктура. Велика кількість IT-компаній відкрили свої власні навчальні лабораторії з сучасним обладнанням. Тож для наших студентів створені усі умови для комфортного навчання та розвитку своїх можливостей. Окрім загальних лабораторій, в нас існують спеціалізовані, такі як 3D, VR, AR та наша перлина, наша гордість – це GameDev лабораторія, перша в Україні, яка була відкрита ще у 2017 році на базі кафедри програмної інженерії. Зараз навчання в нас відбувається у змішаному форматі. Частина студентів навчається онлайн, а ті, хто має можливість та бажання, можуть доєднуватися до офлайн навчання на базі безпечного простору ХНУРЕ, де створені всі умови для комфортного навчання. Ну а студентське життя, воно просто вирує в ХНУРЕ. Окрім великої кількості творчих клубів та студентських гуртків, у нас є велика кількість олімпіад, хакатонів, конкурсів, стартапів та різноманітних заходів, які дозволяють вам розвити себе як справжніх айтішників. Окремо слід відзначити ярмарки вакансій, які є масштабним івентом, куди запрошуються всі IT-компанії, які представлені в нашому місті, а також в нашій державі. Там студенти перших курсів знайомляться із вимогами до IT, а студенти більш старших курсів знаходять цікаві знайомства та навіть свою першу роботу. Особисто я є частиною IT-команди NIX та можу впевнено сказати, що ті знання, які дає ХНУРЕ, є змістовним підґрунтям для того, щоб почати свою першу роботу в IT. Вже на другому курсі наші студенти починають працевлаштовуватися до різних компаній, а на четвертому курсі ми маємо майже 100% показник працевлаштованості, що є відмінним результатом. А взагалі наші випускники працюють у таких гігантах, як Google, Amazon, Microsoft, а також в провідних IT-компаніях України, таких як Nix, Sigma Software, Global Logic, EPAM Systems, SoftServe та багатьох інших. IT-компанії приймають активну участь у освітньому процесі в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Велика кількість менторів долучається до нашої системи освіти, завдяки чому ми маємо можливість наживо спілкуватися з ними, отримувати корисні поради, а кращих студентів обирають на різноманітні програми інтернатур та стажування до компаній. Таким чином розвиваються наші професійні можливості. Вступайте до першого серед кращих. Обирайте кращий університет, який надає вам можливості. Розпочинайте свою IT-кар'єру разом з ХНУРЕ.